Доброго дня, шановні друзі! Як завжди, з вами програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Дуже коротко. Їду в напрямку Вінниці. У мене три завдання. Перше – це робота по правовій допомозі нашому клієнту. Можете собі представити, яке там кубло. І обібрали людину, забрали будинок, зрізали завіси. І взагалі оця справа тягнеться 10 років. Ми вивчили, взялися за неї, і, ви знаєте, ми бачимо перспективу. Я пообіцяв, що буду наполегливо працювати, але ми не маємо права давати якісь прогнози навіть. Будемо робити все, щоб відновити права наших клієнтів. А ще хочу сказати, що справедливість є, але вона повинна бути зубатою.